Давайте познайомимось з різними ефектами. Створимо новий проєкт. І е, в цьому проєкту, ми, як бачимо, у нас єдиний спрайт кіт, він нам і потрібен. І сьогодні е, він буде у нас приймати його зовнішність, різні ефекти. Для цього ми будемо використовувати блок з фіолетовими командами вигляд або зовнішність. І перший ефект, який ми розглянемо, це колірний ефект, який буде змінювати колір спрайту. І так, давайте створимо такий скрипт. Починаємо з команди події. І так, коли натисну на клавішу пропуск, вигляд у нас буде який? Ми працюємо ще раз, повторюю, з ефектами, тому ми обираємо змінити ефект колір на двадцять п'ять. І так, давайте перевіримо роботу. Натискаю пробіл, пропуск. Бачите, ще раз пропуск. І натискаючи пропуск, ми бачимо, що кожного разу при натисканні у нас змінюється колір спрайта. Всі кольори в Scratch, вони мають свої числові значення від нуля до двохсот. Наприклад, червоний колір має значення нуль, жовтий двадцять п'ять і так далі. Тобто ми бачимо от такі зміни. Тобто, коли ми дали команду змінити ефект колір на двадцять п'ять, котик проходить випробування всією палітрою, і коли буде значення кольору нуль, він знов стає рудим. Тобто, коли це станеться, то можна порахувати, скільки раз треба натиснути клавішу е, пробіл. Якщо ми змінимо значення двадцять п'ять, наприклад, на одиницю, і будемо натискати клавішу пропуск, то ми бачимо, що колір змінюється дуже плавно. Бачите, дуже плавно і дуже часто треба натискати клавішу цю пропуск. Тобто ми бачимо, як, які зміни відбуваються. Для того, щоб повернути коту початковий вигляд, треба двічі клацнути на блоці «Очистити графічні ефекти». Два рази клацнули «Очистити графічні ефекти», і кіт повернувся в той вигляд, який був спочатку.
І так, давайте розглянемо другий ефект, ефект риб'ячого ока. Риб'яче око – це дуже цікавий ефект, що роздмухує спрайт. Давайте його виберемо із списку ефектів. Тобто, от у нас є тут де колір. Ми обираємо, наприклад, роздуття. Це от ефект риб'ячого ока. Далі вводимо двадцять п'ять і натискаємо пропуск, дивимося, що у нас виходить. І так, подивіться, що у нас е, вийде. На відміну від кольору, цей ефект нескінчений. І якщо ви будете тримати пропуск дуже довго, то кіт перетвориться на такий от коржик сірий, да, і все. От таке буде його зовнішній вигляд. Якщо ми е, змінимо, ну, щоб прибрати цей ефект, треба двічі клацнути на команду «Очистити графічні ефекти». І давайте спробуємо змінити ефект риб'ячого ока роздуття на одиницю. І подивимося, що це буде у нас. І так, подивіться, да? От такий ефект у нас виходить. Так, знову натискаю «Очистити графічні ефекти». Наступний ефект, який ми розглянемо, це ефект завихрення. Давайте розбер... вибираємо завихрення або закручування. Обираємо цей ефект, вводимо значення, ну, наприклад, п'ять. п'ять. І натискаємо на пропуск і дивимося, що буде з нашим спрайтом. От такий він стане, якщо я натискати буду довго. Бачите, якщо я буду натискати довго, то подивіться, який він стане. Все, більше він не закручується. Тобто, якщо порахувати, десь разів п'ятнадцять натиснути пробіл, і все, ефект буде вже не змінюватись. Ефект нескінчений, як і закручування. І от ви бачите, який він стає. І так, це такий один із ефектів, ми переглянули, очищуємо. Наступний ефект, який ми розглянемо, це пікселями.
Давайте е, оберемо, наприклад, значення один тут поставимо. Ну, це треба експериментувати. І натискаємо пропуск і дивимося, що у нас виходить. Тобто, ви бачите, що при цьому ефекті кіт перетворюється, ну, от такий, як цегляний, да, тобто пікселі, з яких він намальований, з яких складається зображення, вони саме укрупнюються, і ви бачите, що стає відповідно зі спрайтом, як він виглядає, є такий ефект. І так, очищу цей графічний ефект. Наступний ефект давайте розглянемо мозаїка. Мозаїка і, відповідно, введемо значення якесь, ну, наприклад, п'ять. І подивимося, що у нас вийде цього разу цим ефектом. Натискаю пропуск, і ви бачите, да, що виходить він як така армія клонів, да, він клонується, але насправді це тільки один спрайт. За допомогою ефекта мозаїка він просто клонується на ту кількість разів, що ми е, указали. Да? Теж можна поекспериментувати. Натискаю «Очистити графічний ефект». Далі, наступний ефект, який ми розглянемо, це яскравість. Давайте переглянемо. Натиснемо, зробимо десять натискань, наприклад, і ви бачите, як змінюється яскравість котика після використання цього ефекту. Очищую графічний ефект. Ще у нас залишився ефект привід. Давайте подивимось, як працює цей, відповідно, ефект. Я натискаю на і він зникає, відповідно. Ви бачите, да, на пропуск, тобто він зникає, стає невидимим. Повертаю в початковий вигляд. Ну і останній ефект, який ми розглянемо, це анімація. Тобто для того, щоб під час руху кіт не плив, а ворушив лапами, треба застосувати спеціальний блок «Наступний костюм». І так, давайте ми зробимо команди, які у нас були раніше. І так, нехай переміщається, коли дійшов до краю, до межі відбивається, потім стиль обертається, повертається. І далі ми переходимо на вигляд, і є у нас є такий блок, як наступний образ.
Наступний образ. Подивіться, цей блок, він по черзі перемикає всі образи спрайту, які знаходяться на закладці «Образи». Ви бачите, тут є два образи. І так, давайте перевіримо, як буде працювати цей скрипт. Так, ви бачите, що він йде і рухає лапами. Тобто він не просто пливе, да, а вже рухає лапами. Це відбувається тому, що цей е, спрайт кіт має два образи. Ви бачите, от один, от другий. І коли йде рух, то вони змінюють один одного, і ми бачимо так, такий ефект е, анімації. Тобто, натискаючи пробіл, ми бачимо, як образи е, по черзі перемикаються і, відповідно, е, з'являється такий анімаційний ефект. Начебто він рухає лапами і біжить, а не просто пливе. І так, в цьому відео ми розглянули різні ефекти, які можна застосувати до спрайту.